Територіальне управління служби судової охорони у Запорізькій області запрошує для працевлаштування на заміщення вакантних посад молодшого складу для несення служби у судах міста Запоріжжя та Запорізької області. Пропонується щомісячне матеріальне забезпечення від 12,5 тисяч гривень, повний соціальний пакет, речове забезпечення, професійне навчання, кар'єрне зростання. За інформацією просимо звертатись за телефоном 095 355 12 20 або на сайт Територіального управління Державної судової адміністрації в Запорізькій області, розділ «Інше. Конкурс». Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Промисловий союз 2017». Посада – механік з ремонту устаткування. Обов'язки – забезпечення експлуатації і надійної роботи устаткування, здійснення своєчасного та якісного проведення профілактичних оглядів, ремонтів устаткування. Умови праці оптимальні, вимога – вища освіта. Заробітна плата 19 360 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Промисловий союз 2017». Посада токар-розточувальник. Обов'язки – обробка складних деталей вузлів з великою кількістю зовнішніх і внутрішніх поверхонь, що обробляються, з важкодоступними для обробки і вимірювань місцями. Умови праці оптимальні, вимога – професійно-технічна освіта. Заробітна плата 16 720 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ «Дніпроспецсталь». Посада – оброблювач поверхневих дефектів металу. Обов'язки – видалення поверхневих дефектів металу наждачним полотном на прокаті, на трубах ручним способом, розмітка та кантування металу. Умови праці шкідливі, список номер 1. Вимога – повна загальна середня освіта. Заробітна плата – 17 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець КП НВК «Іскра». Посада – інженер з якості. Обов'язка – забезпечення виконання завдань з підвищення якості виготовлення продукції, що розроблюється і випускається, здійснення контролю за діяльністю підрозділів підприємства щодо забезпечення відповідності продукції сучасному рівню розвитку науки і техніки. Умови праці оптимальні, вимога – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець КНП міська лікарня номер 3 Запорізької міської ради. Посада сестра медична, брат медичний. Обов'язки – участь у лікувально-діагностичному процесі, виконання лікарських призначень, проведення маніпуляцій та процедур згідно з профілем роботи. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 15 тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Матвіївська територіальна громада. Роботодавець Матвіївська сільська рада. Посада начальник відділу кадрів. Обов'язки: забезпечення організації працівниками потрібних професій, спеціальності і кваліфікації, розробка перспективних та річних планів, робота з добору, відбирання і розставлення кадрів на основі оцінювання їх кваліфікації. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта. Заробітна плата 13 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПАТ «Запоріжсталь». Посада лаборант хімічного аналізу. Обов'язки: проведення простих однорідних аналізів за затвердженою методикою без попереднього відокремлення компонентів, виконання краплинного аналізу електроліту та інших речовин за допомогою реактивів, фільтрувального паперу, фарфорової пластинки. Умови праці шкідливі, вимога професійно-технічна освіта. Заробітна плата 10 тисяч 377 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПАТ «Запоріжсталь». Посада складальник виробів з деревини. Обов'язка: виконання простих робіт з армування виробів з деревини, обв'язка деталей ременем, ізоляційною стрічкою по кресленню. Умови праці допустимі, вимога повна загальна середня освіта. Заробітна плата 10 тисяч 438 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Апельмон Прайм». Посада кухар. Обов'язки: приготування перших та других страв із дотриманням технології приготування їжі, знання сучасного асортименту страв та вміння швидко та якісно їх приготувати. Умови праці оптимальні, вимога професійно-технічна освіта. Заробітна плата 12 тисяч гривень.
Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і на 1 мільйон гривень. До 250 тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: 70% надає держава, 30% – власні кошти отримувача. До 1 Мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж 3 роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде 70 на 30%. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план.